Презентуємо вашій увазі новинку на українському ринку. Це дитячий електричний скейт. Це супер крута штука, де ви можете кататися, керуючи скейтом з пульта. Він має електричну батарею, яка на дні скейту прикріплена, і один електричний мотор. Все це керується за допомогою пульта, який іде в комплекті. Пульт з'єднується зі скейтом, і ви, стоячи на скейті і тримаючи у руці пульт, керуєте ним. Пульт має різні швидкості, відповідно до навику вашої дитини ви можете керувати, щоб скейт їхав або швидше, або повільніше. Коли дитина їде з горбка, пульт має функцію тормозів. Можна притормажувати скейт на швидкості, щоб він сильно не розігнався. Мега крута штука і взагалі чудовий подарунок для дитини. Ціна дуже доступна, якщо враховувати всю інноваційність цього виробу. Ось так от воно виглядає, дуже яскраве кольорове дно скейту, стильний дизайн, верхня поверхня така шершава, щоб не скользили кросівки. І скейт добре проходить різні нерівності, можна кататись навіть по бруківці.